Доброго дня, мої вітання! Сьогодні нашій увазі, як завжди, супер пропозиція. І по ціні, по стану, по всіх питаннях. OPEL Astra дві тисячі сімнадцятий рік, один і шість дизель, вісімдесят один кіловат, сто десять коней. Автомобіль знаходиться в досить хорошому стані, в непоганій комплектації. Ціна нетто на експорт для України шість тисяч сто євро. Білий практичний колір, денні ходові вогні, галогеночки. сімнадцятий рік автомобіля, вікна всі рідні. З рейлінгами, з хромом під вікнами. Автомобіль на ціну на сьогоднішній день шість тисяч сто євро. Досить цікава пропозиція. Автомобіль збережений, можливо, потрібно провести хімчистку для доведення до ідеального, а так супер стан. Економний, динамічний, сто десять коней. Розхід пального до п'яти літрів в даному автомобілі по трасі. Така велика навігація, шість передач, мультикермо, потрібно підфарбувати, є потертість керма. Пробіг оригінальний сто дев'яносто п'ять тисяч. Два ключики має автомобіль, кондиціонер. Такий супер, супер пропозиція на сьогоднішній день по дані, даному автомобілю по ціні. Підтримує навігація Android Auto, Apple CarPlay, має передні, задні парктроніки. Велика навігація, ще раз повторююся, сенсорна. Круїз, двигун, коробка, форсуночки, все в даному автомобілі супер.
Має автомобіль фаркопчик, задній бампер має царапинки, такі нарядні вже нові стопи, як для Астри сімнадцятого року. Великий багажник, докаточка. Така комплектація даного автомобіля. Кого цікавить, даний автомобіль може бути привезений, розмитнений в Україну. Ціна даного автомобіля в Україні з розмитненням, з доставкою буде складати десять п'ятсот доларів. Тому не зволікайте, телефонуйте нуль п'ятдесят п'ятсот шістдесят п'ять нуль вісім один сім. Також підписуйтесь на канал, ставте лайки. На все добре, до нових відео, до нових автомобілів.